По Xiaomi в наявності Note 11, ціна 3600, ось такий колір градієнт. Непоганий по стану сам смартфон. Ось тут невеличка коцка, де 7 лоточок, але все працює добре. Type-C роз'єм підтримує швидку зарядку, також роз'єм на навушники 3,5 присутній. Є відбиток пальця. По екрану серйозних немає тріщин чи коцок, ось тут невеличкі такі царапки, але не суттєві. Працює досить швиденько, повністю чистий, без різних аккаунтів. Зараз покажу інформацію про телефон. На 128 МБ пам'яті, 13 Android встановлений. Додаткова інформація: 4 плюс 2 ГБ оперативної пам'яті. Досить непоганий смартфон. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Зараз покажу ще камеру. Ну, ось така доволі непогана камера. Телефон тільки запустився, чуть-чуть є таке сповільнення. Але все працює досить добре, повністю перевірений, протестований.